Просто згідно цього закону, типу, виходить, вони не мають права навіть тут проводити засідання. Вони мають же передати вищій інстанції київській, а особливо за такі зухвалі дії. Бо тому що будь-який чиновник, навіть суддя, от в мене була ситуація, кажуть, ми, то не наше повноваження. Я кажу, ну <laughs> вибачайте, от був я в Сергія, як Роман?
Шевчук.
Шевчука, да? Його побили СБУшники. То суддя каже, да, типа, йому там узгодила, що СБУшники то, що подали, вона частково типа, узгодила. Але побачила людина побита і питає, каже, що в тебе на голові? Він каже, типа, СБУшники побили. Ну то каже, все, прокурору каже, відкрити окремою ухвалою дії безпредельні СБУшників. Все, кажу, ну в чому проблема? Я так кажу, одні можуть, а я кажу, відкрити окремою ухвалою, типа, за беззаконня, типа, в мене, типа, ні, ми не маємо повноваження, ми не то, ми не сьо, йдіть кудись. Тобто я кажу, тобто я щось на різних вимірах був чи що? Не то, що в одній країні, вроді би, в одні суди, в одному місті, наприклад, в Києві, то що то Шевченківський суд, то такий. Ну, Шевченківському теж голова суду там теж себе показав, типа, він теж фігурує, то таке. А, і ще один прикол такий цікавий, типа, що тут ви ж розумієте, що я викриваю корупцію в державних інтересах і на сотні мільйонів гривень. І тут безпосередньо мені не треба навіть хтось каже адвоката, там, юриста, на що? Хто захищає державні інтереси? Хто може відповісти? Мені здається, прокурори, наскільки я розумію. От за півтора року прокурори пишуть мені, що вони щось вважають, не вважають, тобто їм <clears throat> державні інтереси не цікаво. І даний прокурор, який мав тут мені бути, я йому подав повідомлення про злочин, продублював, я це там, <clears throat> я вже їм даю сповіщення, пишу Львівський апеляційний суд і Львівська обласна прокуратура. Я дві печатки проставив, тобто запрошення я їм всім подав. І мені в п'ятницю вони підписав, прокурор чи якийсь. В п'ятницю підписав, в понеділок мені вже в почту хтось підкинув, якийсь типу прокурор, просто їм подав вже. Написав, що він передав ДБР, тобто не відкрив справу, передав, тобто він запрошення відкинув, тобто він не хоче тут перебувати, підставлятися, як кажуть, бо тому що, напевно, вказівка пішла звише. Тобто він зухвало передав ДБР, типу, це.
О, як, блін, як в школі?
А, ні.
До початку розгляду справи повідомляється, що дана справа почала слухатися із запізненням в зв'язку з тим, що член колегії суддів Гончарук знаходиться на листку непрацездатності в зв'язку із заміною судді, яка хворіє Визначено інший склад колегії, тому
Секунду вас переб'ю, бо слідчо оперативно має приїхати зараз.
до той час справа не могла бути розпочата, поки суддя Романюк Михайло Федотович знаходився на розгляді інших справ в іншому залі.
Алло. Добре. Поняв. Підходь.
Судове засідання оголошується відкритим. У нас розглядається апеляційна скарга Жука Андрія Григоровича
Ви тут чи ні? Бо засідання почалося. Ви вже на місці?
на ухвалу слідчого судді Залізничного районного суду міста Львова. Так, прошу по телефону говорити в коридорі.
Добре. Коротше, я все сказав, зараз перезвоню, бо в мене засідання.
Від 8 січня 2025 року на бездіяльність відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 2 Головного управління Національної поліції Львівської області щодо ненесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне правопорушення.
Зараз перезвоню, бо засідання почалося.
Секретаря прошу доповісти, хто прибув до залу суду.
В судове засідання мав би прибути апелянт Жук Андрій Григорович, але жодних документів, які посвідчують особу, мені не було надано. Технічна фіксація здійснюється за допомогою ВКЗ.
Дивися, дядько, чуєш, оце посвідчення журналіста, це не тебе не документ, яким я користуюсь.
Чи прибув Жук апеляційну скаргу?
Зразу прийміть скаргу на його.
Почекайте, почекайте, зупиніться, будь ласка.
Ні, почекайте, дивіться, він вас обману заводить.
До початку розгляду справи повідомили.
Почекайте, ну не перебивайте. Дивіться, мужчина, перед вами мужчина Андрій.
Тут головуючий починає процес і прошу мене не перебивати.
Та добре, я за вас радий. Да. Дивіться, секунду, вас оману заводять, секунду, ну не перебивайте, ну.
Справа розглядається за апеляційною скаргою Жука Андрія Григоровича.
Та що ви спішите? Вас оману завели тільки що, секунду.
Жук Андрій Григорович, хто?
Вот він. А я мужчина Андрій, який користується тим один. Секретар, передай. В оману не заводь, піднімись і передай, що ти там розсівся. Що ти в оману заводиш тут?
Почекайте, розпорядник, покажіть документи, почитайте документи, не зупиніться, будь ласка, зупиніться, присядьте.
Я ж приніс Андрія Григоровича, передай це. В чому проблема? Та бо він нервує від сьогодні суда прецедент, взагалі його треба закрити зараз, за такі випадки.
Чого він тикає? Андрій Жук, ну, не робіть тут паніки.
То не от вон Андрій Жук у вас в руках.
Профспілка журналістів, Андрій Жук, ви апелянт, який подав апеляційну скаргу. Присядьте, будь ласка.
Дякую.
Вам оголошується, що дане провадження розглядає Львівський апеляційний суд у складі суддів Партига, Романюк, Урдюк і секретар судового засідання Черненький. Довіряєте суду?
Дивіться, там питання вам вимога тільки що подана. У вас прийшла вимога чи ні?
Ви долучили до матеріалів справи, ми ще до того не дійшли. Будь ласка.
От в першу чергу, це зразу недовіра всьому складу суду, всьому апеляційному суду, бо тому що згідно 32, 33, 34 статті Кримінального процесуального кодексу і згідно закону про запобігання корупції, у вас безпосередньо тут знаходяться злочинці, яких я зазначив, тут злочинні дії, відеопротоколи долучені, безпосередньо і голова суду, тому згідно даної...
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. До початку розгляду справи на адресу апеляційного суду 23 січня 2025 року поступило повідомлення про злочин, який журналіст Андрій Жук просить долучити до матеріалів справи.
Да, тому ви маєте передати Вищий антикорупційний суд для розгляду. Мужчина Андрій, який працює журналістом.
Нема заперечень проти долучення? Немає. Долучили до матеріалів справи дане повідомлення.
От, дайте відповідь На той,
Доповідається і матеріали справи.
Ні, ні, дайте відповідь зараз.
Ухвалою слідчого судді Залізничного районного ухвалою слідчого судді Залізничного районного суду міста Львова від 8 січня 25 року.
Це нововиявлена обставина, яка вчора відбулася під час. Тут дурдом якийсь, перебивають нагло. Прочитайте першу вимогу тут. Вона в першу чергу, бо тому що нововиявлена обставина. У вас злочинні дії відбулися іменно в території суду. Тому ви не можете апріорі розглядати справу, передати Вищий антикорупційний суд.
Сідайте.
Там нововиявлені факти, що безпосередньо голова суду є співучасником того злочину, який...
Та нема тут голови суду. Наш склад колегії інший.
От зачитайте. І тому згідно 32-ї, 33-ї...
Ми не дійшли ще до того.
Та от в першу чергу, тому ви не можете вже то розглядати.
Сідайте, будь ласка. Доповідається, що ухвалою слідчого судді Залізничного районного суду міста Львова від 8 січня 25 року повернено скаргу Жука.
Ви, шановна, блін, ну що ви цирки творите? Зачитайте, і ви не можете далі дивитися то. Передайте в Київ, і хай Київ розглядає. Все, ви вже відсторонені маєте від того, бо тому що у вас є тут безпосередні злочинці. І суд вже не може розглядати.
Послухайте.
Це треба все долучити, об'єднати і передати в Київ.
Послухайте.
Що ви там це слухаєте?
Послухайте.
Нема що слухати.
Для того, щоб ми зараз...
Дайте відповідь, дивіться. Давайте, зараз ми чекаємо слідчу оперативну групу на дії голови суду, то, що стосується отих документів, того всього. Ми зараз то все розглянемо. Ви зафіксуйте, передайте, от дайте відповідь, передайте Вищий антикорупційний суд, більше вас нічого не треба. Все, там вже не треба то розглядати. Там має розглядати Вищий антикорупційний суд. Бо тому що йдуть на сотні мільйонів гривень, і голова суду це все учасник того всього процесу. Ви ж не будете на голову суду розглядати питання. Ви ж на голову суду питання не будете розглядати? Не будете, бо тому що вам КПК не дозволяє і закон про запобігання корупції.
Послухайте. Жук Андрій Григорович.
Тому давайте не це. Я мужчина Андрій, не вибражайте мене.
Значить, ви як апелянт, ми доповідаємо матеріали справи по черзі, які поступили на адресу апеляційного суду.
Не. Все. Ні, не по черзі, нововиявлена обставина. Поки ми чекали розгляд, відбулися злочинні дії.
Значить, присядьте, будь ласка, відповідно до статті 329 обов'язки присутніх в залі судового засідання.
Дякую. А ви не читайте то безсмислено, я все рівно того спорю, бо ви не маєте права вже розглядати. Ви вже маєте. Коротше, ладно, хай собі почитає там, може, це от. Я все рівно того спорю, вони згідно закону не мають то все робити.
Значить, вам роз'яснюється частина друга даної статті, що сторони та учасники кримінального провадження, а також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані дотримуватися порядку судового засідання і безперервно підпорядковуватися відповідно розпорядженням головуючого у судовому засіданні.
Цирк, ні. Клоуна. Ваш шеф, капітан корабля, замішаний в тому. Що ви там читаєте? О, дивіться, скільки нам. Де ти? Начальник охорони куча, то нас захищає, щоб я викрив злочин. Голову суду.
Головуючий в судовому засіданні просить вас
Головуючий. Документи. Ви присягу кому давали?
присісти і вислухати ті матеріали справи, які ми доповідаємо.
Я вас... Дивіться, дивіться, дайте самовідвід, не підставляйтеся, я вам написав, не підставляйтеся, бо вас капітан ваш там задіяний. На нього буде це бар гільдію писатися, в європейській інстанції. Не підставляйтеся. Просто моє людське це відношення. Не підставляйтеся, не ставте там зухвалі підписи, бо тому що все рівно буде подано в міжнародній інстанції, бо тому що ті закони ратифіковані міжнародний рівень. Там фігурують ваше керівництво. Про що ви там говорите? 32, 33, 34 КПК про це говорить.
Доповідається матеріали провадження, які поступили на адресу суду.
А що ви розглядаєте там? Хочете розглядайте мене?
Адресу якусь.
Доповідається, матеріали провадження поступили на адресу суду.
Хочете, розглядайте, цирк, блін. Самі себе підставляєте, позорите. Потім рідним будете казати, що ви були соучасниками покривання казино.
Значить, учасники процесу,
Ви розумієте, що ви покриваєте казино тими діями?
повторно вам звертається увага на нетактовну поведінку в судовому засіданні, невиконання вимог статті 329 і дає розпорядження про видалення вас з залу судового засідання.
Ви підпільне казино покриваєте. Так ще поведінку є. Ви свою поведінку бачите чи ні? Я в державних інтересах розглядаю питання, мене видаляють.
Будь ласка, видаліть учасника процесу з залу судового засідання.
Нормально? А дайте їм письмову відповідь, ухвалу. От підставте себе.
Будь ласка.
Дайте от ухвалу письмову, дайте на то все.
Значить, доповідається зміст оскаржуваного рішення і доводи апеляційної скарги.
Цирк.
Жук звернувся до слідчого судді із скаргою в порядку статті 303.
Та вам письмову відповідь дали чи ні?
Тихо, тихо. Не підставляйте себе, ще 10-та Конституція України. До вас люди звертаються.
Добре, вийдіть, будь ласка. Я вийду, мені просто.
До вас люди звертаються, не нарушайте.
Дивіться, це, дивіться, ви охорону, щоб я це.
Не нарушайте, хлопці.
Вибачаюсь, можна слідчу оперативну групу в це?
Добре, вийдіть, будь ласка, в коридор.
А ну, фамілію, давайте покажи своє личико, щоб люди бачили, що ти за державні гроші, що ти витворяєш.
Будь ласка, будь ласка, вийдіть, будь ласка, в приміщення.
Дивіться. А ну, давай, циркач.
Вийдіть, будь ласка, в коридор.
Дивіться, тут в мене напади, дайте мені слідчу оперативну в апеляційний суд.
Пан Жук, будь ласка, вийдіть, будь ласка, в коридор.
Дивіться, та я вийду. Ні, там ми фіксуємо в прямому ефірі.
Ну, будь ласка.
Дивіться, дивіться.
Кого ви захищаєте? Ви що, не чуєте з вухами, що?
Руки забери звідси.
Ніхто вас не тримає.
Забери руки від мене.
Ніхто вас не тримає.
Дивіться, апеляційний суд. Апеляційний суд, Львівський апеляційний. Що ти його тримаєш? Дивіться, тут якийсь головий. Головий знаходиться. Дивіться.
Ви чого ти...
Дивіться, що ти його рухаєш, алло? Нападають. Що ти його нападають? Ви дивіться. Дивіться, начальник, ти будеш відповідати за дії свого цього. Дивіться, терміново треба слідчо оперативно. Тут керівництво судової охорони дозволяє собі свавілля і не стримує безпредельщиків.
Що?
Да, ти не стримав, ти дав тебе
Я мав стримати. Ми виконували.
Ухвали не було письмової.
усні вказівки злочинців.
Письмово записана пленарне засідання.
Коли буде слідчо оперативно?
Можете звернутися, вам нададуть. Якщо ви знаєте, я вам повідомлю.
Не, ми не знали цього факту.
Та не пропадає, давайте рухайтеся слідчо
Ваша честь.
Бодя, візьми куртку мою, будь ласка.
оперативно, вже годину шукаю. Що у вас там сидите? Зависає. Чую. Так, на мене нападають. Через скільки ви будете, скільки їхати, я вже годину вас викликаю.